Вітаю! Кожного місяця я викладаю результати, на чому мені вдалося заробити на крипті. Також я ділюсь і результатами по грідботам. Я чудово розумію, що мало хто знає, що таке боти і як на них можна заробити. Тому я вирішив зняти невеличке відео, в якому я своїми словами, на своєму прикладі, покажу, що це таке і як на ньому можна заробити. Ось. На екрані видно, зараз бачите платформу BitsGap. Це платформа, на якій я торгую ботами. Це платна платформа. Є також аналогічні боти, можна відкрити на любій біржі, будь то Binance, Bybit, OKX, і вони будуть безкоштовні. Різниця тільки в тому, що тут є додатковий функціонал, більш воно професійно, і мені тут набагато зручніше. Тому я буду показувати на цій платформі, як я заробляю, як я і виставляю, і, ну, в принципі, ми в процесі я відкрию бота, запустимо бота, я покажу, що і як. Саме головне, щоб було зрозуміло, як воно працює. Ось, наприклад, на графіку монета Кусама, ну, зроблю на весь екран. Так, що ми бачимо? Ми бачимо, у нас є діапазон ціни від 34 до 46 доларів. В цьому діапазоні у нас лімітні заявки. Знизу заявки на купівлю, зверху заявки на продаж. Ось, ці заявки постійно оновлюються. Тобто, якщо ціна спускається вниз, спрацьовує заявка на купівлю. Спускається ще нижче, знов спрацьовує заявка на купівлю, а зверху відкривається заявка на продаж. Ось, оці от всі, от видно цяточки, там зелені, червоні, це вже спрацьовані заявки на купівлю і на продаж. Поки ціна розторговується в цьому діапазоні, який ми виставили, ми заробляємо гроші. Ці гроші зразу ж йдуть на спотовий рахунок тої біржі, яку ми підключили до цієї платформи. Так, ми самі, коли ми запускаємо бот, ми самі задаємо діапазон, який ми хочемо, ми задаємо, скільки ліміток в цьому діапазоні. Це все можна настроїти як вручну, так і можна, ця платформа може порекомендувати, як вона би. Я виставляю вручну, вже з досвідом просто вивів свій якийсь такий от алгоритм, свій діапазон, в якому мені комфортно.
Ось, чим мені подобаються ці боти? Тим, що це пасивний заробіток, гроші кожного дня капають, ніяких немає нервів. Тобто, якщо я хочу емоцій, я буду там займатися трейдингом. Якщо я хочу просто якогось пасивного заробітку, я відкриваю бота. Тобто в мене є і трейдинг, більш така емоційна сфера діяльності, і боти. По факту боти це даже би для мене ще вигідніше, чим просто взяти і купити там на споту монету. Як я раніше робив, купував якусь монетку цікаву, якій я довіряю, і чекав. І в мене там є зараз в моєму портфелі монети, яких я вже 3 роки чекаю, і навіть вони не в плюсі, навіть в мінусі. А якщо б я би на цій же монеті відкрив би бота, весь час, оцих всі 3 роки, поки вона там розторговується, я би отримував би кожного дня якийсь прибуток. Ось. Так що я вважаю, що це набагато вигідніше, чим просто купувати на споті. Так, <clears throat> що можна, які, в принципі, я думаю, буде питання, а скільки на цьому можна заробити? Ось, все залежить від того, який діапазон ви відкриєте ціновий, яку сітку ви відкриєте, і взагалі де і як ви торгуєте. Наприклад, я торгую тільки спотовий. Є багато інших варіантів. Можна відкрити ф'ючерсний, можна відкрити якісь там ще є DCI, інші різні. Є там алготрейдинг. Ну, я просто буду показувати то, що я торгую. У мене більш це все-таки асоціюється з таким от пасивним безпечним заробітком. Ось, тому я буду показувати на своєму прикладі. Наприклад, в мене я відкриваю сітку, десь вона плюс-мінус 30%, 30, ціновий діапазон 30%. І з цього цінового діапазону я відбираю більш-менш такі от монети, яким я довіряю, в які досить на непоганій ціні, по якій я би купив би, в принципі, їх на спот і тримав би на споту, і більш-менш волатильні. Тому що якщо монета слабо волатильна, да, якщо ми відкриємо там якусь там біткоін, ефір там, чи ще щось, ну, воно буде просто набагато менше приносити прибуток, ніж там якісь, наприклад, не знаю, Кусама якась, DDX або ще щось. Так, то на який прибуток можна орієнтуватися? В середньому хороший, я вважаю, хороший показник – це 1% в день або 30% в місяць. Це, я б сказав би, даже дуже хороший показник.
Більш-менш нормальний, я б сказав би, теж хороший показник, це 50% або там 15-20% в місяць. Це також, ну, досить таки нормальний, хороший показник. От, наприклад, от зараз я повідкривав кучу ботів там з невеличкою ціною, тому що я можу спокійно там з одного бота, один бот закритий, на інший там трохи розширити сітку. Ну, трошки, ну, делегую. Таким образом делегую і зменшую ризики. Ось. І тут видно, в принципі, там в середньому за день там, от в мене боти, які більше 1% приносять. Гірше всього в мене поки що показує NEAR. В середньому за день 0,61%. Хоча, в принципі, це зараз такий ринок, що зараз досить така непогана волатильність, і якраз зараз можна хорошо побільше би ботів би запустити. Так. Ось ще можу відкрити аналітику ботів і, наприклад, за сьогодні. От за сьогодні на такому пасиві мені капнуло 28 доларів. Давайте подивимося, що в мене вчора. Скільки вчора? Вчора в мене було там 42 долари. Вчора в мене було плюс 1,5%, плюс 1,5% від мого депозиту, який я вложив, в принципі, на всі боти. Ось 42 долари отак от капнуло на пасиві. Ну, в принципі, досить таки зручно і кайфово. Так, що ще б такого розказати? Я думаю, механіка зрозуміла. Я думаю, буде таке питання, а що робити, якщо... Вообще, що буде, якщо ціна вийде з цього діапазону? Да, в принципі, нічого, не будете заробляти. Ось і все. Да? Якщо ціна вийде вверх з діапазону, по факту ви будете в кеш. Вийде в кеш, да? У вас буде тільки налічка, тільки USDT-шки. Ось, можете просто закрити і закрити в хороший плюс. Можете почекати, поки ціна вернеться в цей діапазон і знову будете отримувати гроші. Можете, є така опція, як включити, ну, на біржових ботах, в деяких біржових ботах немає цієї опції. Тут є така опція, як Trailing Up. Це означає, що оці от лімітки переставляються вверх, тобто от цей діапазон іде за ціною вверх. І ви, якщо ціна постійно йде, росте. Так, на чомусь покажу, що тут добре так виросло. Так, зараз покажу.
Ось бачите, да? Тобто в мене стартувало ось тут монета Stark, і вона пішла далі рости, і за нею підтягнулася ця сітка. Тобто, якщо постійно отак от плавненько росте ціна, то може і підтягувати сітка за нею, і ви можете заробляти собі далі, поки не дійдете до якихось определених цілей, де ви вирішите, що все, зафіксую, закриваю. Закриваю бота, відкриваю нового там, або почекаю, поки трошечки ціна там трошки остине, трошечки піде на якийсь цей корекцію. Це вже в залежності, в кого які цілі. Так, далі. Що робити, якщо ціна пішла вниз? Ось у нас там ціна так досить добре вверх піднялась, і рано чи пізно ціна піде в нас вниз на корекцію і вийде з нашого діапазону проторговки. Що робити? Також можна нічого не робити, ви просто будете в монетах, і якщо ціна вернеться знову в діапазон, ви знову будете заробляти. Можете також включити, є така опція Trailing Down, але це вже не переміщення цієї сітки, а її розширення. Тобто за додаткові кошти ви відкриваєте додаткові лімітки, тим самим ви розширяєте цю сітку. Наприклад, якщо там просіла там на відсотків, вийшла з цього діапазону на відсотків 10, значить, вам треба трошки розширити цю сітку на 10%, щоб вона знов торгувалася і приносила профіт. Якщо вже дуже сильно ціна спустилась вниз, прям дуже сильно, тоді, в принципі, можете просто чекати, поки вона вернеться. Ви залишаєтесь в цих же монетах, холдите їх. Ось, можете закрити бота, і ви залишитесь цими монетами. Тобто ви не фіксуєте збиток. Ви просто, от якщо б ви купили, наприклад, на споту якусь монету, інвестували, і вона пішла вниз. Ви просто дочекались, поки вона вернеться, поки вона знов не відросте. Так само і тут. Самий худший варіант — це закрити бота і продати в мінус.
Але я не бачу сенсу, а навіщо це робити? Це якщо прям дуже срочно потрібні гроші. Поки бот торгується в цьому діапазоні, сам бот ніколи не торгує в мінус. Він тільки в плюс. А в мінус це тільки можете самі свідомо закрити, якщо там впаде ціна, і ви закриєте і зафіксуєте не в монеті, а в USDT. І продасте по невигідній ціні, по нижчій ціні, в якій ви заходили. Ось. Так. Що ще такого би розказати би і показати? Ну, в принципі, давайте запущу одного бота. Ось тут є демо-режим. Ось. І тут іноді можна там відкривати якісь боти, тестити їх, дивитися, з якою волатильністю вони відпрацьовують і скільки вони можуть дати. Так, як це тут в мене виходить? Да? Наприклад, як я роблю? Запускаємо грід-бота. Наприклад, не знаю, якийсь. Ну, Aave. Aave. Монета Aave. Відстань між грідами, між лімітками. Наприклад, мені вже з досвідом просто от для мене ідеально це 1%. Це 1%, це відстань між лімітками. Далі, для мене ідеально це десь відсотків 30, ціновий діапазон десь в 30%. І виставляю його ось таким от чином. Тобто, якщо ціна піде вниз, в мене спрацюють лімітки на купівлю. Якщо ціна піде вверх, ось ці от лімітки просто переставляться наверх, і просто моя сітка піде вверх. Це самий, на мою думку, безпечний варіант. Бо якщо ми отак от зробимо, то і якщо ціна піде вниз, то нам нічого не залишиться, як просто розширяти сітку. Є ще отакий от варіант, де отак от половина на купівлю, половина на продажу. Отак от можна стартувати. Але самий безпечний, як на мою думку, це отакий от варіант. Бо ніколи не знаєш, куди ціна піде, і якщо вона піде, ми хоч трошечки підстраховані на там відсотків 30. В нас є оцей от діапазон.
Ось. Можна також орієнтуватися там на зони підтримки, зони супротиву. Ось, і від них торгувати. Це вже кому як цікаво. Так, і, в принципі, ідеально для мене діапазон це 30%, шаг сітки 1%. Виставляю Trailing Up, Trailing Pump Protection, це якщо ціна різко пампиться, щоб за нею сітка різко не потягнулася. Так, і Trailing Down, це якщо в нас ціна піде вниз, щоб ми могли докупити, розширити сітку. Все. Так, і в принципі я собі там, ну, наприклад, 300 доларів. 300 доларів. Так, а що таке? Дуже маленький, ладно. Давай 1000 доларів. Ось. Запускаємо. Все, бот відкритий. Все, нічого важкого. Так, тепер вернемося вже на реальний рахунок. Ось, як я роблю? Я відкриваю з невеличкою сумою багато монет. Це для того, щоб делегувати, щоб було менше ризиків. Що якщо, там, наприклад, якась монетка піде вниз і мені потрібні будуть кошти, щоб розширити цей грідбота, я можу взяти з інший грідбот, просто закрити в плюс і за ці кошти розширити той грідбот. Або не обов'язково закривати, можна також просто зменшити ці лімітні заявки. Кожна ця, наприклад, якщо я відкриваю на 300 доларів 30 лімітних заявок, тобто кожна лімітна заявка для мене коштує там 10 баксів. Мені треба 50 доларів, наприклад. Я десь 5 цих лімітних заявок закриваю, і у мене там на рахунок капає 50 баксів. Тобто я зменшую цю сітку і за ці кошти розширюю ось цю.
Сподіваюсь, зрозуміло об'яснив. Коротше, чим більше таких от ботів, яких можна там десь зменшити, десь розширити, десь закрити, десь відкрити, це якось трошки зменшує ризики. Ось, тим паче, одна йде хорошо вилітає, інша трошки менше. А так, коли багато монеток, я вибираю монетки, які би я би купував би по цій ціні на споту, і просто замість того, щоб купувати їх на споту, я їх відкриваю за них бота. Ось, і також вибираю, щоб вони більш-менш були волатильні. Ось, наприклад, із всіх цих монет, які в мене відкриті, гірше всього показує в мене NEAR 0,61% в день. Ось, основні інші десь 1% і більше 1% в день від того депозиту, який я в них вложив. Так. Що ще такого показати? Ось тут також можна подивитися там прибуток за місяць, за день, за годину. Ну, в принципі, тут вся інформація є, скільки от по кожній монеті отримали. Можна в аналітиці подивитися, скільки, в принципі, заробили. Ось, ладно, я думаю, більш-менш зрозуміло, як можна на них заробляти. Ось, якщо вже більш детальніше, то є багато відео по ботам в Ютубі, і там більш детальніше це все об'яснять, і там вже на досвіді вже зрозумієте. Ладно, все. На цьому все. До побачення.